Розглянемо процес складання електричної схеми прямого пуску, яка зображена на рисунку. Схема складається з силової частини і з схеми керування. Силова частина має фазу і нуль. Далі у нас йдуть силові контакти контактора і двигун. Схема живиться від мережі напругою 220 вольт. Тобто це побутова мережа. Ось. Ну і склавши цю схему, ми зможемо запустити двигун. Схема керування складається з двох кнопок зупинки і пуску, котушки контактора і контакта, який називається самопідхват. Фізично елементи, ми бачимо, знаходяться на лабораторному стенді. Кнопка от у вигляді кнопкового поста, контактор польського виробництва, який працює з усіма різновидами, скажімо так, з більшістю різновидами напруг 220, 380, 500, 660 вольт. Контактор складається з контактів, номери подані кожного. Це ось у нас 13-14, це додатковий наш контакт. Тобто він на схемі показаний тут, реально ми його використовуємо ось тут, в цій частині нашої схемки. І фактично ще один елемент, який на схемі не позначений, це автоматичний вимикач. Він у нас під'єднується ось сюди, ось зверху, над цією частиною. Він буде здійснювати захист від короткого замикання. Завжди у таких роботах важливо дотримуватись правил техніки безпеки. Тому ми будемо використовувати автоматичний вимикач двополюсний. От. Починаємо складати схему зліва направо. Спочатку ми повинні на наш контактор, от на силові контакти, подати фазу і нуль. От, беремо автоматичний вимикач, тут він у нас ось збоку знаходиться, і подаємо, починаємо під'єднувати. Елементи всі ми під'єднуємо на вхід. На виході у нас буде під'єднано сам двигун змінного струму.
Ну і саме головне для запуску двигуна, крім цього, нам знадобляться конденсатори. Про це ми розповідали в попередніх відео. Яким чином це зробити? Під'єднуємо фазу, тепер під'єднуємо 0. Так, це ми під'єднали ось цю ось частину. Ось, тобто до цих контактів ми під'єднали фізично, ось таким чином виглядає. Тепер нам потрібно від фази дійти до кнопки. Коротко про кнопки. Кнопки пуск і стоп реалізовані в такому ось пристрої, в одному блоці. Ось це кнопка зупинки. От, тобто контакт у неї закритий, як ми бачимо, натискую, він відкривається. Ось ця кнопка з'єднана між собою дротами, тобто вхід-вихід. Ось, і сюди підходить наша ось оцей ось провідник, той, що йде на фазу. Тобто ось він. Для цього ми повинні взяти інший кінець цього провода, тобто ось, ну і під'єднати цей провід до фази. Ну, фактично з цієї сторони. Це ми робимо. Для цього ми відкручуємо тут і під'єднуємо. Так, ми під'єднали. Дивимось на нашу схему далі. Тобто ми під'єднали оцей провідник ось до кнопки. Тобто ось від ціля сюди. Тобто від цієї частинки ось у нас пішов провідник і дійшов до кнопки. Ось сюди ось де. Далі між кнопками є перемичка, як ми бачимо, ось вона. Вона в нас фізично реалізована ось в цій частині, тобто ось це перемичка між кнопками. Це кнопка пуск. Тобто вона має такий вигляд. Ось. Тобто, фактично, Ця ось перемичка — це в цій частинці. Далі з виходу кнопки "Пуск" ми повинні піти на вхід кнопки, на вхід котушки. Тобто, що ми бачимо з виходу, ось вихід, ми пішли на 0. З виходу ми пішли на котушку. Вірніше, ось. Тобто з виходу з кнопки, оце ж ось воно, ми пішли на котушку. Так. Тобто йдемо з виходу, це цей провідник, на котушку, в даному випадку А1. А А1 у нас з цієї ось сторони. Так, під'єднуємо. Приєднали. Це ми з'єднали ці ось два елементи між собою. Вихід кнопки, тобто ось він, і котушку. Оцей ось кінець. Тепер другий кінець котушки А2 ми повинні підключити до нуля. Тобто ось оцей кінець котушки А2, ось бачимо А2, ми під'єднуємо до нуля. А 0 у нас ось. Тобто тут ми відкручуємо. Ось таким чином і прикручуємо ще один провідник. Так. І прикручуємо його тепер назад. Перевіряємо якість з'єднань таким ось чином. З'єднання. Провідники не від'єднуються. Так, це ми з'єднали котушку А2 із нулем. Далі працюватимемо з цією частиною. Нам потрібно між кнопками приєднати отакий ось провідник, який йтиме до контакту номер 14, тобто ось сюди. Що ми робимо в такому випадку? В такому випадку ми повинні Взяти цей додатковий провідник, тобто він у нас вже приєднаний. Тобто ось, якщо дивитись на схему, кнопка зупинки, ось вона, з виходу кнопка зупинки, з виходу, ось, між входом в кнопку пуск ми повинні під'єднати сюди провід. Тобто ось оцей ось. Тобто правильно буде, якщо ми під'єднаємо з цієї сторони і з цієї теж буде правильно. Ось ми його під'єднали. Беремо його тепер другий кінець, тобто ось він, і під'єднуємо в даному випадку до 14-го контакту. Робимо це наступним чином. Приєднали. Так, отже, це ми під'єднали від кнопки до 14-го контакту. Тобто між кнопками обома, тобто цією і цією, ми під'єднали провідник, який йде до 14-го контакту. Тобто ось він. Тепер з виходу 14-го, вірніше 13-го, ось де він йде, ось, ми повинні під'єднатись до А1. А1 у нас ось спереді. Тобто ми повинні від'єднати, відкрутити, вірніше, ось тут. Ну і зафіксувати ось цей ось провідник в цьому місці. Так. Приєднали. На цьому процес складання схеми завершено. Здійснюємо перевірку нашої роботи. Вкладаємо Так, це в нас кнопка пуск, це зупинка. Так, що ми робимо? Ми під'єднуємо наш вимикач до мережі. Подаємо напругу. І натискаємо кнопку пуск. Як ми бачимо, контактор спрацював. Коли ми натиснемо зараз на кнопку зупинки, він вимкнеться. Тобто висновок, схема складена вірно. Обмеження схеми. В схемі ми не використовували заземлення. От. На це фактично варто звернути увагу. До схеми можна під'єднати електродвигун змінного струму. В даному випадку він під'єднується сюди ось де. Тобто раз, два, три. І фактично після цього у нас, коли ми натиснемо кнопку пуск, у нас двигун почне здійснювати оберти. Важливо підібрати конденсатор до двигуна і розмістити, приєднати конденсатор пусковий зі сторони двигуна. Це дозволить нам витримати умови техніки безпеки. Конденсатор буде при зупинці двигуна розряджатися. Якщо ми конденсатор приєднаємо з цього боку, просто-напросто в нас в конденсаторі буде залишатися заряд, коли ми вимикаємо двигун, і таким чином ми можемо вразитись електричним струмом. На цьому завершуємо. Дякую за увагу.